Що ти робиш? Дивлюся на вітрину. А чого? Бо я голодний і хочу їсти. І невже, дорогий брате та сестро, ти думаєш, що тобі достатньо лише подивитися на хліба, коли ти хочеш хліба, так? І вийти з магазину. Невже ти від самого погляду вже наїсишся? Це неправда. Так не буває. Так? Для того, щоб я наївся, мені потрібно скуштувати цей хліб, насититися ним. Це дуже важливо. Так приблизно, дорогі брати та сестри, виглядає участь в літургії, коли ти приходиш, а не приступаєш до святого причастя, обмежуючи самого себе в їжі небесній. Адже Господь говорить в Святому Письмі: хто моє тіло їсть і п'є мою кров, має життя вічне. Зауваж, не матиме, але має, бо питання е, життя вічного, питання раю або пекла – це не питання, коли закінчиться моє життя земне, але е, рай чи пекло починається з серця особи. Так? І це дуже важливо зрозуміти, що в моєму серці є зараз. Е, ти е, повинен зрозуміти, дорогий брате та сестро, що ти можеш молитися всюди, адже Бог є всюди, це правда. Але є лише єдине місце, де ти можеш прийняти Бога фізично. Так? Фізично. Це є властиво свята Меса. І коли ти будеш пити з джерела і їсти цей хліб, тоді ти будеш бачити, як твоє життя змінюється і змінюється життя навколо тебе, в твоїх рідних, твоїх близьких, твоїх друзів. Тому бажаю тобі замислитися сьогодні над тим, чи береш ти повну участь в літургії. Святий Йоанн Боско говорив, що ти будеш або святим, або ніким. Тому обирати тобі. Наслідки твого життя будуть рівно такими, якими обереш ти. Так, якщо ти вибереш на своєму земному полі засіяти пшеницю, так, ну так збереш пшеницю, кукурудзу не збереш з неї. Так. В цьому полягає теж відповідальність нашого вільного вибору і вільної волі. Бажаю тобі чіткого усвідомлення, що Ісус Христос має народитися в твоєму серці і народжується кожного дня тут на вівтарі, так, помирає, проходить свій земний шлях для того, щоб ти міг прийняти їжу ангелів, хліб небесний, не нехтуй цим.